Всім привіт! Сьогодні в мене є час і я йду в місто в пошуках роботи. Є в нас тут торговий центр. Зараз ми сюди зайдемо. Наш місцевий театр. Я вже багато разів його показувала і казала, що в Україні теж є такий самий. Такий самий театр є в місті Чернівці. Точно такий самий.
Так, походеньки нічого не дають, тому що так як у нас в Декатлоні і тут в магазинах всіх просто треба реєструватись онлайн, висилати Lebenslauf онлайн. Я це знала, але думала, піду пройдуся. Поки що нуль. Оця будівля біля нас – це школа. А я йду, хочу купити рибку на вечерю. Йду до магазину. Походила по магазинам з резюме, повернулася додому. Вже жарко, спека стала, а я переодягнулася і йду далі. Піду куплю рибки, салатик, буде така вечеря. Хочу сказати, що тільки сьогодні розмовляла я з Танею. Таня, якщо ти нас дивишся, це жінка проживає в нашому місті. Говорили на тему Ausbildung. Я казала, я б уже не хотіла, тому що це ти прив'язаний до працедавця. Вже мені майже 50, і це там 3 роки чи скільки. А як я захочу раптом змінити щось, розумієте? Вже старша людина, інші погляди, людина більш вільна. І отримую сьогодні я електронкою пропозицію Ausbildung. Я висилала взагалі-то резюме в пошуках педагогічного Stelle, посади, і вони мені пропонують Ausbildung. Коротко кажучи, домовилась я на співбесіду. Піду, подивлюся, порозмовляю. А можливо, в них щось інше знайдеться, та будуть вже в них дані. Взагалі треба йти, якщо є можливість, йти знайомитися з людьми. Побачимо, що з цього вийде.
Я вже йду з магазину, купила рибки. Коротко хочу розповісти про мої сьогодні походеньки по магазинам з резюме. Звичайно, я знала, що більшість хочуть, щоб онлайн висилати одразу на сайт. Я це розумію, бо я теж працюю ще до сьогодні в Декатлон, і в нас так само приходять люди і всі кажуть, будь ласка, онлайн. На сайті Декатлон, будь ласка. Просто забороняють брати працівникам резюме. Але є такі магазини, які беруть. А є такі, які кажуть, наприклад, сьогодні була в Екшн, ні, нам не треба, не залишайте. Давайте, кажу, залишу. Ні, не треба, бо sinnlos, це без сенсу. Але трішки прогулялася по магазинам, показала вам наш центр торговий, недалечко від нас є, це новий. У мене болять очі. Я думаю, що це алергія. У мене минулий рік так було перший раз. І це знову повторюється. Тільки весна, ось така пора. І іду, і очі такі прям хворі, сльозяться. І болять, ріжуть. У Олега, в чоловіка завжди алергія весною. І так до червня, травень, червень. А в мене ніколи не було. І це другий рік. Минулий рік так було. Плакала <laughs> всю весну. І це знову. Тому не дивуйтеся, що в мене такі очі. Бачите, там магазин Шуфою, я сьогодні про нього казала. Чи в минулому відео? Якось я про нього казала. Що я теж була на співбесіді, і мені казали, що зателефонують і так до сьогодні. Але я була там вчора чи коли, чи 2 дні тому. І я бачила, що там нові працівники. Бо одна працівник вчила іншу і розказувала, що робити. І я так зрозуміла, що взяли когось, взяли жінку. Ми туди так час від часу заходимо, там добре взуття, спортивне. Skechers, ми любимо цю марку з Олегом, і ми там купуємо. Олег каже мені, що деякі фотографії, які він завантажує на стоки, відмовили.
Да, да. Вот на Shutterstock, да. И, допустим, вот эти фотографии, здесь они просят актуальный договор с моделью, да. Но я сам, да.
А модель це Олег сам. Уявіть собі.
Ладно, сделаю я им актуально, распишусь.
Сам з собою договір.
Да, здесь, допустим, они увидели камеру. Сейчас я увеличу, чтобы... Вот. Да.
Там зовсім маленька. Це моє фото.
Да. То есть все нормально, фотография им понравилась, красивая фотография. Я думаю, они к дождику придерутся, вот видно, что дождик идет. Хотя нам видно, что на вот дождь идет, видно, да?
Був тоді дощ.
Но они придали, что видно название камеры. Но это не название камеры видно, название этого, да, защитного футляра.
Футляра.
Вот, защитный футляр.
І уявіть, там розмито, там майже нічого не видно.
И да, и видно, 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 конечно.
Ні, видно так. Видно, видно.
Но сама камера, вот название здесь внизу написано. Ну, это там невозможно определить. А здесь можно определить.
Ну ничего, уберем и по новой загрузим. Добре. <laughs> Ничего, а так по качеству не придираются ко мне. То есть у меня качество хорошее. Придираются вот только по, я говорю, в основном договора, если лицензия фотографии, это. То есть модель, договор с моделью.
І договір сам з собою.
Да, сам собой. <laughs>
Вони не бачать, а що, не можна там вказати, що це я особисто. Сьогодні ходила в місто, як ходила і знімала відео для стоків теж, бо Олег розміщує фото.
Видео у нас отвечает Вита за видео. Вот, вот, подожди, где вот этот гарный?
Так, я розміщувати буду. Друзі, це добрий додатковий заробіток.
Вот это гарный. Вот это, смотри-ка, гарный фюрт.
Це наш фюрт, наше місто.
Какая ляпота.
Теж я сьогодні знімала.
Как тут все разрослось.
Так гарно.
Блин, я знаю это место.
Ну, і тут ззаду якби театр.
На переходе. Ну,
Покажи ті красиві. Перше. Або це ось таке. Теж ми на стоки це. Це я знімала.
попробуем, скажешь, он скажет.
Добре, я зараз перевірю. Я, здається, не все Олегу зробила. Оце я хотіла вам показати.
Да ладно, хватит, хотя.
Дивіться, як красиво.
Хватит с этой, тут хватит.
Яка краса. Переплутала, я тобі одне відео не дала, але добре. Добре, то ми його звідси видаляємо. Це оце моє фаворит.
У нас рыба на пару.
Ось така рибка. Я хотіла смажити, а Олег прийшов, якраз він спів, бо я збиралася жарити. А він каже, ні, давай на пару, на пару. Рибка і салатик. І хлібчик від Олега.